Як же мені подобається оця яскрава бугенвілія. І такі підступають думки, дуже-дуже підступні, ще собі завести. <laughs> Але, але її треба заносити на зимку. Вона, вони витривають, ну, ці сорти, навіть невеличкий мінус у кашпо, але краще до цього не доводити, заносити, обробляти, обрізати та заносити. Але іноді краса потребує так, так, цих жертв. Що я хотіла ще додати? Ну, так, в нас зараз літа дуже спекотні, дуже сильні в нас вітри, е, та навіть такі, що суховії дуже степові. Ну, в нас і так степ, ми знаходимося, в нас немає гір, Карпат, де більш м'який клімат, де вона, воно все прикрито. Е, дорогі друзі, треба, мабуть, нам всім збиратися та купати у містах море. В кожному. Ми ж чорно викопали, так, як кажуть деякі шизануті там з того боку. То, може, ми викопаємо ще собі. З такою спекою море. Річки є, треба море. І ще ем, я бачу, що багато рослин пристосовуються до нашої спеки. Згодом, з віком вони пристосовуються, змінюються, звикають. Ну, як ми. Раніше двадцять вісім ми вже помирали від спеки в лапках, а зараз тридцять вісім ми такі, ну, хоч би тридцять, хоч би тридцять один, і нормально. Розумієте, теж звикаємо до такої температури. Наприклад, сосни, в них стержневе коріння, і оце ми їх сформували так, в нас тут тінь. І тут хостам дуже гарно. Дуже гарно, коли ви їх поливаєте, примульчуєте, вони, ну, може, там добрив я не додавала, але коли поживна земля, вони дуже гарно собі почувають і не горять. Тут нема сонця. Ще хотіла сказати, я ось тут собі труд свій трошечки полегшую. Бур'ян я ось таким оприскувачем. Це Made in China. Ушатаємо на Китай. Ось такий пульверизатор акумуляторний. Ось так я їх зараз повиприскую ураганом. Потім гарно промию його.
Тому що ковирятися у доріжці немає ні часу, ні сил, і як його виковирити. А воно таке, знаєте, у бур'яна є така особливість, ну, може, і як у багатьох рослин, коли він жирує, він довго не дає насіння. А коли він е, такий, що ну, за, намагається от у плитки десь вилізти, він тільки виліз одразу, цвіте насіння, потім розстрілюю, і в, в мене те насіння потім повсюди. Тому ось така ще справа. Зараз я це все оброблю, щоб не ковирятися. Економимо час свій. Розквітла фуксія, що мені привезла Наталочка. Ось така гарна. Колись в мене були, я накупляла їх, але не догледіла за ними. Е, зажрав кліщ. Ну, якось, сподіваюсь, <laughs> цю я вже не втрачу, буду доглядати. Що хотіла показати і сказати про вдалий експеримент. Буває таке, що при діленні хост, чи буває, що коріння відгниває. Це Star Power, це в мене таких хости нема. Подруга ділила, і корінчик, він був дуже маленький, і він відпав. І бачите, це все наросло у воді. Нічого не було. Ось тут був корінчик, тут, тут це вже воно, бачу, не гниле, не м'яке. Ось така Star Power хоста, вона жовтенька така буде. І ось
Увага! Відбій повітряної тривоги.
тривога завжди, тому знімаю. Ось, бачите, у водичці, не прикриваючи, нічого не накриваю. Ось так зараз навіть спека стоїть і пускає корінчики. Тут теж це моя з малим корінчиком, але теж щось вона так відвалилась, чи хтось підгриз, чи що. Ось, саджати поки не буду, поки не піде оці бокові корінчики. Теж поставила ось так у воду. Так що, якщо у вас така ситуація, таке становище буває, можна дорощувати корінчики у воді, а потім висаджувати. Тут в мене живець горця. У подруги взяла ось такий Гарний. Ну, а з трояндами не вийшло. Не вийшло, залишилось тільки один живець. Поки що без коріння. Може, може спекотно зараз, може ще щось, не знаю. Не вийшло, але буду пробувати ще. Продовжую наводити свої порядки, пересадки, все одно, хоч на зараз тридцять два градуси. Але мені, ну, довелось пересадити з одного місця, з-під однієї, з-під однієї хости стейн-глас, вона в мене велика, оцю роджерсію. Я не знаю, що з нею. Ну, це згар, начебто і полита, начебто там така півтінь, але, мабуть, вона не полюбляє того сонця, коли воно саме пекуче попадає. Тобто зараз там тінь, а на дві-три години в день там сонце щире. І ті листочки, які були під хостою, ще більш-менш. А оці вигоріли. Я вам скажу, що цій роджерсії років шість. І ніколи вона не була в мене нормальною. Але я все ж таки маю надію ось ще раз викинути рослину завжди можна і позбавитись від неї. Але мені так шкода, і завжди була мрія мати роджерсію. Е, ну, чимерник, він, це сіянець від мого махрового, він був у коріннях роджерсії, там посіявся, тому пересадила, вже порозділяла, залила дуже гарно. І сподіваюсь, все буде добре. Бо тут таке гарне місце, але тут щось в мене з ґрунтом. Буду проливати фітоспоріном. Мені здається, щось тут якась справа у ґрунті, що тут погано все росте. І ось така ще в мене новинка. Хоста Brave Attempt. Давно про неї мріяла. Зараз такий час, що іноді деякі мрії хочеться здійснити, бо не знаю, що буде завтра. Ось я її отримала. Ні, це пошкодження, це я так, так отримала. Ну, на жаль, ті, хто займається хостами, <laughs> не завжди ідеальні умови, теж там є слимаки і, мабуть, ну, там чи не видлявлюють, чи їх дуже багато.
Я відлавлюю то на камінчики, ставлю горшечки, і де, ну, пластикові, ну тут вже нема, тобто під пластик він, вони наповзають. І потім піднімаю і видаляю їх. Це такий екологічний засіб, але дуже, ну, довгий і потребує часу. А так використовувати, вже стала використовувати і ці отруйні препарати. Тобто я користувалася слімаксом, але зараз його не було у продажі, він, я його купувала в Епіцентрі. Але до епіцентру мені далеко, пішки я не дойду. І купила брос. Ось такий брос, він інший, зовсім інший на вигляд. Не знаю, наприклад, як діє, але ну, спробувала, є, наповзають теж, вони його жируть і помирають. Головне не дати їм розплодитися. Якщо не даєте, вони не дають потомства, у вас немає слимаків. Там якісь є такі, що приповзають, але це вже не те нещастя, не та пошість, що щось жирає. Тому ось тут в мене немає на цій ділянці, вони там ховалися під камінчиками, там їх відловлюю, так, піднімаю. А тут їм ніде ховатися, в принципі, і якби виловила вже нема. Так, і що ще хотіла сказати теж по адаптації. Ну, зараз, я ж кажу, тридцять два вже ж варить, але ми вже так звикли, тридцять два вже норм. На пів першу зараз. Ось, і, і навіть гортензія, але я її обробляла. Бачите, вона ще не валяється. Не валяється. І рододендрони вони перенесли тридцять вісім. Ну, то ще на адаптації, ну, їх поки відкачаєш від всіх тих добрив розплідникових. Це ж е, дуже хочеться, щоб вже живцювали рослини, які ростуть вже в нашому регіоні. Тоді вони більш адаптовані, вони більш звиклі до наших умов. Але, на жаль, поки що завозять їх з інших місць. То ось рододендрони нічого, нічого, звикли. Звикли вже вони, з коріння пішло, і ось їм нічого, але потрібна, потрібна півтінь деяким рослинам. Тут в мене немає. Якось тут я так, що я тут висаджувала, не знаю чому.
Я про... прогавила той момент, і тут хости горять. Вони на самому пеклі тут. Постійно, постійно на самому пеклі. Тому, не знаю, щось буду, мабуть, пересаджу, бо вигляду ніякого. Ось. А інші рослини, ну, ще нормально, ще тримаються. Зрозуміло, що це не кінець, але все ж таки є такі спостереження по деяким рослинам, які все ж таки адаптуються, розвиваються і вже пристосовуються до нашого клімату. Вже півтори години, мабуть, гриміть, але, але відчуття воно пройде мій повз. Десь там комусь пощастило, його польє, а в нас тільки, як завжди, погримить. Вже йде в інший бік грім. Світла нема, поливу без світла теж нема. То як дадуть світло, будемо працювати замість дощу. Ось зацвіла ще жовта знову німфейка. Зараз, коли немає сонця, вона така яскрава, жовта і листя. Воно із цього боку, коли воно свіженьке, не старе ще, воно ось таким малюнком гарним. Краса. А коли воно стає старим, бачите, малюнок вже не такий яскравий, а потім вже коли воно відмирає, воно зелене. Але з іншого боку воно залишається ось такими цяточками. Ну, така краса. Полюбляю. Ну, хлороз. Ніяк не можу вилікувати в цьому році щось таке е, з гортензіями, з деякими рослинами, що ну ніяк, ніякими. Вже і читали, і пролівали, і прискали. Не хоче. Ну, що, що зробити? Не хоче. Ну, ось ча, ця машина така ось листа гортензія шершава. Не дуже велике листя.
Ось таке гарне. Вона в минулі роки навіть їй було зле, коли було більш двадцяти п'яти градусів, а зараз вона тримається. Ну, мабуть, вже коріння е, більш гарне, добре розголуджене, але не цвіте жодного разу. Може, тут ось буде бутон, не знаю. Але надії, надії поки що немає. Ось так, як завжди, в нас дує, свистить, а дощ, ну, комусь, комусь пощастить. Комусь пощастить з дощем. Ми будемо чекати світла. Трошечки відпочинемо. <laughs> Сьогодні і завтра, да, вже не така спека. Здуло трохи-трохи здуло. Ну, але потім готуємось знову. Ми то якось витримаємо. Якось адаптуємось. Так, а хлопці, не хлопцям там на фронті не дуже. Так і мій чоловік каже, то було тільки пекло на фронті, а зараз ще й погодні умови. Ну, так що, так що, так, як є. Тримаємось. Ну, може, щось крапне десь. Будемо сподіватись. Всім добра. Бережіть себе та близьких.